Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, я викладаю відкриту йогу для всіх. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Духовне читання». Ми з вами читаємо книгу Свамі Абхедананди «Як стати йогом». Я нагадую, що книга на російській мові, тому читання російською мовою, але я дозволяю собі зупинятися і робити невеличкі коментарі, щоб пояснити, можливо, якісь незрозумілі для вас слова чи поняття з того свого досвіду, який маю. Ну, перед тим, як ми почнемо читати чи продовжимо читати, я хочу нагадати вам, про що ми вже дізналися. Ми дізналися, що таке йога, що таке хатха-йога, що таке раджа-йога, карма-йога, бхакті-йога, а також сьогодні нас чекає дуже цікавий останній вид йоги, який ми розглядаємо в рамці цього читання, це джнана-йога. Я нагадаю вам, що людина, яка писала цю книгу, Свамі Абхедананда, це відомий такий філософ, це письменник, це учень відомого йога Рамакрішни. Ще раз, кому цікаво, хто цей Рамакрішна, ну, в інтернеті вбиваєте і завжди зможете знайти. Шляхи в йозі різні, їх багато. Вершина одна, і ми з вами поступово цими стежинками рухаємося, тому який би вид йоги ви не обрали, ви обов'язково досягнете своїх цілей. Саме в цій книзі дається, можливо, до вас ближчий шлях, можливо, для вас більш приємний вид йоги, такий доступний, зрозумілий. Тому що кожна людина, вона має, да, різні свої напрацювання в цьому житті, тобто свою карму, і тому не всім підходить, наприклад, раджа-йога. Взагалі, дехто скаже, бхакті-йога – це особисте божество, Боже, про що це? Це не про мене. Комусь ближче джнана-йога, йога знань. Тому ми з вами в першому приближенні вчимо, да, що є взагалі йога таке і які види, щоб розуміти, що до нас ближче. І так, я починаю наше читання, вдягаю свої чудові окуляри, вашу, якщо вже треба їх вдягати і трошки підсилювати своє бачення. І так, джнана йога.
Последняя из йог называется джнана-йога. Джнана – путь мудрости. Слово джнана происходит от санскритского корня жна, славянский зна – знать, приобретать знания. Идеал, который ставит перед собой последователи этой формы йоги, заключается в достижении абсолютной истины, которая есть общий источник всех субъективных, объективных феноменов нашей Вселенной. Эта йога учит, что есть только одна жизнь, одно существо, одна реальность, и что все идеи о различии явлений, все верования в постоянство дуалистичности или множественности существований нереальны, иллюзорны. Джнана-йога целиком основана на монистических принципах философии Адвайты, то есть на недуалистической системе Веданты. Ну, тут я зупинюсь, дуалістичне, недуалістичне, 2, 3, 4, ну ду – це 2 мається на увазі, да, щоб ви розуміли. Цель ее заключается в том, чтобы показать, что субъект и объект только два выражения абсолютного существа или абсолютной субстанции, что Бог и человек, творец и творимое только различные аспекты универсальной реальности. Джнана-йога стремится рассматривать различные феномены, объясняя их как происходящие в одном существе, из которого идут все силы, и которое проявляется во внешней и внутренней природе, представляя собой в то же время центр бесконечного разума и бесконечного счастья. Согласно джнана-йоге, ум, интеллектуальная сила, чувственное восприятие, имя и форма – это только различные проявления одной субстанции, которая по-санскритски называется брахман. Явления и формы могут нам казаться реальными, но в действительности они обладают только относительной реальностью. Все феномены Вселенной подобны волнам океана Брахмана. Как волны поднимаются в море и, прошумев, погружаются опять в него же, точно так же волны субъективных и объективных явлений поднимаются, живут и растворяются опять в океане абсолютной субстанции Брахмане. Брахман описывается в Веданте следующим образом. Это то, от чего рождаются все одушевленные и неодушевленные предметы, чем они живут и во что они возвращаются после своего уничтожения. Брахман должен быть познан и осознан всеми, его можно познать и ощущать. Это сущность божества. Брахман подобен вечному полотну, на котором Майя, необъяснимая творческая сила бесконечного существа, пишет образы как создателя или космического «Я», так и сотворенных им индивидуальных «Я».
Главная цель джнана-йоги заключается в том, чтобы соединить Бога с индивидуальной душой и показать абсолютное единство, существующее между ними в высших плоскостях. Согласно законам этой йоги, индивидуальное «я» является отражением или образом всего божества или брахмана и в своей истинной природе тоже божественно. Это истинное «я» известно в санскритской литературе под названием атман или дух. Знание этого единства атмана или субъективной реальности с брахманом, то есть всеобщей истиной, описывается в джнана-йоге как единственный путь, путь к достижению полного освобождения от цепей эгоизма и от привязанности к телу и к чувственным восприятиям, которые являются причиной поглощения души мирскими заботами, причиной всех несчастий и страданий. Тут я дозволю собі зупинитися і трошки пояснити. Ми знаємо я, да, таке его, егоїстичне. Тут мова йде про я божественне, тобто та частинка, яка в кожного з нас є. І ми використовуємо таке знання, як йоги, розкриваємо поступово його оці, да, велич цього божественного я. І отут джнана йога, да, саме про це і нам і каже. Свет знания Атмана и сознание его единства с Брахманом единственное могут рассекать мрак незнания, который останавливает нас на пути достижения сознания абсолютного существенного разума и света. Отсутствие этого знания создает нам иллюзии нашего «я», которые мы отождествляем с телом, с чувствами и мыслями. Это незнание называется по-санскритски авидья, и оно есть источник всех других иллюзий эгоизма и привязанности к низшему «я» и к миру форм. Це те, про що я тільки, да, сказала, що оце его, яке, да, нас, ну я вже говорила, що наше его, воно нам потрібно. Без нього ми не вижили би, без нього ми не досягли певних ступеней чи щаблинок, да, свого розвитку. Тому на певний період часу нам потрібен егоїзм, такий здоровий, такий, знаєте. Але коли ми стаємо на шлях духовного розвитку, цей егоїзм нам вже не потрібен. І ми намагаємось позбавити його. Я таку аналогію приведу, да, коли будують великі, да, будинок чи там щось, да, і такі строїтельні ліса, будівельні ліса, вони потрібні до того часу, поки на них збираються, щось роблять. Як тільки вони не потрібні, їх розбирають. Оце саме про це. Я продовжую. <clears throat> Обманываясь иллюзорными картинами, которые создает нам наша авидия, мы принимаем тело за душу и душу за тело, материю за дух и дух за материю. В нашем невежественном представлении о истинной природе нашего «я» мы работаем и трудимся исключительно для удовлетворения своих эгоистических стремлений, для того, чтобы пожинать плоды наших трудов. Но джнана-йога стремится разбудить нас ото сна невежества и показать нам, что атман бессмертен, неизменен, всезнающ и свободен в силу своей природы и охватывает всю вечность. Джнана-йога говорит, что только вследствие влияния авидии индивидуальное «я» думает о себе как о чем-то меняющемся, рождающемся и умирающем, забывает, что истинный источник свободы, знания и счастья лежит в нем самом и ищет знания и счастье вне себя, становясь именно в силу этого рабом желаний и страстей. Джнана-йога напоминает нам дальше, что что бы мы ни думали, ни делали, умственно или физически, есть только сон и состоит из цепи самообманов, создающихся благодаря той власти, которую над нами имеет авидия. Я би ще сказала би, авідія – це ота майя, про яку ми з вами говорили, в яку ми занурюємося, яка також не потрібна нам для того, щоб ми могли спілкуватися один з одним, щось робити. Да? Без цієї авідії, да, нам не досягти оцієї відії, да? Тобто без майї ми не можемо, але це такий час потрібен для того, щоб це зрозуміти. Ну і намагання це робити. Она говорит нам дальше, что эти самообманы не могут быть уничтожены ни трудом, ни молитвой, ни размышлением, но исключительно только светом и силой того, что называется видья, ведение, знание атмана или самого себя, или его отношение к брахману. І ось бачите, люди, які стають на шлях йоги, головна мета – це пізнання себе, не свого оцього егоїстичного я, хоча на перших кроках саме про це, але пізнання оцього, да, духа атмана. Тому, да, сказати сучасній людині, так, підемо зараз щось дізнавати про свого атману. Він скаже, про кого? І скажуть, що щось з вами не те, жіночка, ідіть там кудись. А саме йога в сучасному світі, вона дуже така затребувана, тому що вона вирішує ці маленькі наші потреби. Привести тіло в порядок, да, заспокоїти розум, спати добре, да, бути врівноваженим. І саме це дає нам можливість рухатись далі. Якщо ми не пройдемо цей шлях, і саме в цій книжці про це казалося, нам потрібна оця хатха-йога, щоб якось положення тіла, докопатися до якихось глибин дуже-дуже таких важливих. І тоді ми вже можемо казати про це вище я, тому що воно дуже закопано там, і його треба рити, рити, копати, виковирювати, воно там є, це я вам кажу точно з власного досвіду, тому що стаю на цьому шляху, я не скажу, що я там просвітлений, да, мастер на Гімалаях, ні, але йду цим шляхом разом з вами. Ми продовжуємо з вами. Это знание не может быть получено в виде награды за самоотверженную преданность божеству, но оно приходит к душе только тогда, когда ум и сердце очищены бескорыстной работой, когда индивидуальное «я» начинает правильно различать между реальным и неизменным атманом и преходящими формами мира иллюзий. Джнана йога утверждает, что правильная способность развлечения реального и иллюзорного и правильный анализ необходимы для приобретения знаний истинного «я» и реальности, лежащих под всеми феноменальными проявлениями. Она говорит также, что знание себя приводит душу к постижению абсолютной истины скорее, чем практики раджа-йоги, карма-йоги или бхакти-йоги. Тут я знову зупинюсь, пам'ятаєте, коли ми читали про бхакті-йогі, там було сказано, що саме бхакті-йога найшвидший шлях, да, <laughs> пізнання вищого. Але я зі свого власного досвіду можу вам сказати, який би шлях ви не обрали, ви обов'язково будете йти нагору. Питання часу, як швидко ви будете йти, чи повільно, це вже залежить від вашої карми. І жодна людина вам не скаже і не дасть гарантії, що саме ви через 3 години будете мати третє око, тут відкрите і все будете знати. Якщо вам так скажуть, а ще скажуть, це коштує стільки-то, стільки-то, отак зробіть і йдіть далі. Ніхто не дає гарантію. Ви самі отут у вас. Продовжуємо. Поэтому путь мудрости лучше приспособлен для тех, кто сознательно и искренне не ищет истины и имеет мало наклонностей к практической жизни. У кого в то же время нет молитвенного настроения, кто живет преимущественно интеллектом и кто, признавая преходящий эфемерный характер феноменального мира, не стремится больше к чувственным удовольствиям. Джнана йога, тут дається пояснення, кому вона більше підходить. Джнана йога существует для тех, кто стремится к освобождению от оков мирских привязанностей и кого не интересуют больше земные Удачи, успехи, почести, слава или удовлетворение личной гордости или тщеславия для того, чьи цели и желания заключаются только в том, чтобы знать реальности самого себя, свою истинную природу и отношения, существующие между душой, Богом и Вселенной. І от дивіться, тут мета саме така ж, як в бхакті-йогі, саме така, як в раджа, в карма-йозі, в хатха-йозі. Дивіться, кінцева мета однакова у всіх, але всі йдуть різними шляхами. Путник, идущий по этому пути, должен обладать философскими наклонностями, иметь сильный интеллект и способность анализировать истинную природу вещей. Он должен иметь также твердое убеждение, что конечная истина и реальность Вселенной неизменна. Правильно отличая «я» от «не я», имеется в виду «я» эгоистическое, «я» божественное, он разобьет все цепи, связывающие его с нереальным, и никогда больше не даст обмануть себя ни внутренним, ни внешним обманом. Его ум должен быть невозмутимым и должен потерять всякую способность поддаваться влиянию страстей или желаний чувств. Ум должен быть постоянно строго проверяем и регулируем. Тело должно быть здоровым, способным выносить все трудности, какие только могут создаваться внешними условиями. Он должен уметь быть бесстрастным, всегда готовым отказаться от того, что мешает его достижению истины. Должен иметь абсолютную уверенность в учении джнана-йоги и в учениях тех людей, которые постигли истину. Следуя по пути мудрости, он должен обладать достаточной верой в аксиомальные истины, излагаемые в монистической системе Веданти. І тут я дозволю собі зупинитися. У нас два листочка, але я вважаю, що саме джнана йога, вона все ж таки потребує такого більш глибокого осмислення, і тому зроблю паузу на цьому. Зроблю паузу, тому що поділю. Спочатку думала одразу все зачитати, але думаю, що все ж таки потрібна пауза. І так, друзі, я нагадую вам, що читання будь-якої духовної літератури – це не художня література, яка дозволяє нам, знаєте, так, зануритися за одним махом, проглотити там. Ні, зупинятися треба вміти, щоб осмислити, ще раз подумати, можливо, переслухати чи перечитати. Взагалі-то книжка для тих, у кого зорова пам'ять краще, да, і краще сприймається. В декого слухова пам'ять краще, але при вивченні таких, знаєте, істин потрібно і те, і те, тобто і слухати, і читати. Тому я ставлю таку кому, да, продовження, я думаю, буде завтра. І переосмислюйте, Якщо ви в цьому житті не вирішили стати йогом, і Боже, навіщо мені той йог, мені б там здоров'я поправити, мені б там розум заспокоїти. Будь ласка, це ваш вибір, ніхто вам не забороняє це робити, але хоча б прикоснутися, дізнатися, що таке є, що йога – це не просто килимок, гарний одяг, і я красива сижу в гарній позі. Ні, це зовсім не про це, хоча це на початку. Тому всім дякую за увагу. Не забуваю вас запрошувати на наші практики вживу, в залах, місто Запоріжжя, вулиця Полякова А, 9А, да, в описі в відео я там обов'язково залишаю всі посилання, де, куди, навіщо і таке інше. Практикуйте самостійно, слухайте, читайте і буде нам щастя всюду. Намасте!